Друзі, вітаю вас на нашому каналі, каналі військово-історичному, каналі військово-історично-філософському. Отже, всі кремезні козаки, всі тендітні панянки, доєднуйтесь до нашого проєкту, ставте ваші вподобайки, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на наш канал. Отже, з Богом, братове! Сьогодні ми поговоримо на наступну тему. Хто переписує історію? Я думаю, вам було завжди цікаво, і ви багато чули таких понять, що хтось колись для чогось або постійно переписує нашу історію. Ну, знаєте, це <laughs> такий жарт, хто фарбує редьку вночі, да, в землі, чому вона має такий колір. Навіть це був е, такий жарт в одній з відомих українських гумористичних передач. Але якщо дуже серйозно до цього віднестись, то ми бачимо, що ці питання, вони дуже важливі і вони в деякій мірі формують свідомість людини і етнічну, і національну, її відношення до взагалі історії, довіру до історичної науки, її довіру до тих мужів науки, які представляють, які займаються сучасною науковою думкою, які є тенденції в історичній науці, там, в археології, в культурології, в інших всяких таких напрямках. І для людини сьогодні цікава така тема. Сьогодні з'явилось таких багато лжевчених мужів, які подають нам альтернативні версії історії, нічим не підкріплені, окрім там своїх якихось фантазій, які вони не можуть довести, тому що, як вони самі кажуть, вони знайшли це десь їм відкрилося у трансцендентній реальності, або після самогону баби Клави, або десь після перегляду якихось роликів на Ютубі, або ну, десь щось інше. І тому ця тема є дуже і дуже актуальною, особливо в умовах, коли максимально масово інформація використовується як зброя, як в позитивному ключі, так, на жаль, в більшості випадків в негативному. Це деструктивна пропаганда. І я нагадаю, що саме слово пропаганда, воно не несе в собі нічого такого негативного чи загрозливого. Є, наприклад, пропаганда здорового образу життя, є пропаганда здорової і міцної сім'ї, є пропаганда там вивчення <laughs> тої самої історичної науки, це сама річ нормальна. Але є деструктивна пропаганда, яку сьогодні ворог використовує як зброю. Сьогодні використовується таке поняття, як лінгвістична зброя. Я прошу не плутати із нейролінгвістичним програмуванням, це трошки інша тема, і ми колись про це в рамках нашого каналу про це поговоримо. Але лінгвістична зброя – це так званий новояз, коли вигадуються нові слова, які раніше були, ну, до прикладу, За царя це був розбій, коли прийшли більшовики, вони це назвали експропріацією. Ну і так далі. Потім радянська влада широко використовувала ці поняття, і ці скорочення, як «Да здраперма», це імена були такі, «Да здравствует первое мая», там, і так далі, і тому подібне. Тому фальшування історії, фальшування понять, фальшування інформації – це сьогодні той тренд, який ворог використовує у повній мірі, який ворог сьогодні використовує, щоб заволодіти розумом людини, щоб заволодіти її свідомістю і для того, щоб мати над нею контроль. Колись Рокфеллер сказав такі слова, один із них, да, який, хто володіє інформацією, той володіє світом. І, власне, він був правий, тому що є навіть така книга відома «Психологія мас», і там теж це, це все добре описано відомого автора. І ось сьогодні ми з вами поговоримо, чи можна переписати історію. То що ж таке, друзі, історія? На попередній е, вступній, ну так, бесіді ми говорили про те, що історія – це переказ про минуле або сповідь про минуле. Грецьке слово «історія», і воно про те, що колись було, і це записано в хроніках літописців, це записано в якихось історичних документах, в якихось книгах, свитках і пергаменті, і це глиняні таблички, і інші, і інші різні такі предмети матеріальної і усної нематеріальної культури, яка передавалась з покоління у покоління. І оце все досліджує якраз наука історія сьогодні. Є історіографія, ми з вами про це говорили на попередній бесіді, це вивчення, наука про вивчення історичних джерел, історична філософія, яка вивчає суть, що ж таке історія, ну і різні спеціальні історичні дисципліни, такі як, такі як археологія і подібні до неї, які вивчають уже матеріальну, конкретно матеріальну культуру, якісь матеріальні артефакти, які залишили попередні або вже сучасні цивілізації, які існують до цього часу. І так, історія – це фактично події, які відбувалися в просторі і часі, які об'єктивно відбувалися. І скажіть мені, будь ласка, друзі, як можна змінити факт падіння метеориту на Землю? Якщо він відбувся, то він відбувся. Хочеш ти переписуй це, хочеш ти не переписуй, але будуть залишені матеріальні свідчення, будуть кратери, будуть залишки цього небесного тіла, будь то метеорит, комета і так далі і тому подібне. І ми будемо бачити з вами результат, який прилетів до нас з космосу, да, вдарився в нашу грішну землю, і ми будемо бачити там ці геологічні наслідки, фізичні наслідки і так далі. Або відбулася якась подія, ну вона для нас невідома. Але те, що вона для нас невідома, ну якийсь там герцог подарував, ну, якийсь коштовний скіпетр баронові, до прикладу. Або щось там відбулося у них, якісь там дуелі. Ми про це або знаємо дотично з документів, або ми можемо, наприклад, собі це фантазувати. Але якщо це відбулося, то це факт незмінний, і переписати його нереально. А що можна переписати? Переписати це можна не історію, друзі, а інтерпретацію фактів. Можна написати е, певним чином літопис або хроніку, виходячи з того часу історичного, в якому жили люди, і вони це писали для чогось або для когось, щоб прославити честь велике ім'я, щоб прославити якогось правителя, і це ми будемо далі з вами пояснювати, і про це будемо з вами говорити. Але просто історію як факт, який відбувається в житті, навіть особисто нашому, ми переписати не можемо. Ми можемо лише, друзі, переписати інтерпретацію фактів. Ось був якийсь літопис, ми його там доробили, пере, перепрацювали або написали щось нове. Це фактично фальшування історичних фактів. Щоб це було вам зрозуміло, яким чином історія все ж таки, як ви це називаєте, ну, люди-аматори, переписання історії. Отож, історичні приклади минулого і сучасності. Як раніше переписували історію? Ну, до прикладу, візьмемо з вами древній давній Єгипет. Там змінилось десь приблизно за часи його існування, там тридцять династій. От кожна династія, яка приходила, ворогуюча якась нова династія, вона намагалася стерти пам'ять про попередню. Але так не завжди так було. Було, наприклад, коли ну, наступник це був родич цього фараона, або його син, або внук, або правнук, то тому він шанував, як правило, свого далекого предка, або навіть свого діда чи батька. Коли приходив взагалі якийсь новий фараон, і такі були події, коли мінялась взагалі релігія у давньому Єгипті, то, звісно, тоді переписувалась от вся ця е, історія. Для простолюдинів це подавалось уже по-іншому. Там, про цього фараона говорили там різні вже негативні речі, там в гробниці цього фараона збивали там попередню інформацію, яка була там написана на стінах, і це, це все знищувалося. І знову ж таки, треба враховувати той факт, що фараон тоді вважався божеством.
І коли відбувалася зміна релігії, це не лише політична зміна, це була зміна е, курсу релігійного, це була зміна фактично божества. Тому ці факти про нього, вони або спотворювались, або просто знищувались. І людина, наприклад, було таке. Ну, фараон був, скажімо, сучасною мовою диктатором, тираном. Народ його зневажав, але при його житті всі його боялись. Ну, скажімо так, е, е, товариш Сталін древнього світу, да, давнього світу. І тому при його житті про нього співали такі дифирамби, писали всі ці гарні речі. Коли він помер, там е, в його гробниці також писали там якісь такі похвальні е, речі про його життя, про його діяльність, про те, який він був великий фараон. Потім приходив умовний давній Микита Хрущов, да, який розвінчував культ попереднього фараона. Таким чином відбувалося ось знищення інформації про попередника. Але добре це чи погано, питання таке, знаєте, ну, чи добре було розвінчати культ Сталіна, друзі? Задайте це питання, то десь воно може... Ми з вами розуміємо, що ну, сучасна історія і давній Єгипет – це трохи різні речі, але десь концептуально ми маємо розуміти, що не завжди це переписання, воно було негативне. Дійсно, цей е, е, фараон міг бути таким кровожерним тираном, тому нічого дивного в цьому немає. Це нормально. Будь-яка революція, будь-яка зміна влади, вона приносить отаке, умовно кажучи, переписання інтерпретації фактів про ту людину, про ті події, про ту країну, про ту політичну систему, яка була попередня. Ну і тут питання, чи можна без слідів фальшувати історичні факти. Ну, друзі, хто трохи знайомий з криміналістикою, я в силу свого, своєї освіти трохи знайомий з цією роботою. Тому що я історик-правознавець, і я трохи маю уявлення, як це працює. І поліцейські, слідчі, хто буде дивитись нас, пишіть свої коментарі. Я думаю, ви підтвердите той факт, що будь-який злочин, він залишає за собою певні сліди, певні матеріальні сліди, трасологічні, балістичні і інші сліди залишаються на місці злочину, речові докази, потожирові сліди, там частина Д Н К, частина шкіри злочинця і жертви, ну і так далі, і тому подібне. Тому такі самі речі відбуваються з історією. Тому що, яким чином відбувається фальшування, ну, цих історичних фактів? Ну, шляхом переписання якихось літописів, шляхом збиття тих самих, ну, на камені ж тоді наносили ці всі іерогліфи у гробниці. Ну, приходив чоловічок з якимсь там зубилом, він збивав це, потім вони знову щось наносили, якісь нові ієрогліфи. І це зараз сучасна наука легко знаходить, легко доводить. Оці всі переписані так звані в лапках також літописи, це все сучасна наука може підтвердити застосуванням новітніх технологій. Згадаємо з вами навіть ті графіті в Софії Київській, там, де під старою, старим шаром штукатурки були знайдені оці от графіті людей того часу, які там стояли на богослужінні, і вони там е, щось писали на цих стінах. Тому це дуже важко, знаєте, хто шукає, той знайде істину, той е, докопається до цього. Потім це співставлення різних фактів, логіка подій, ну і багато чого іншого в цьому напрямку. А хто займається таким фальшуванням? Чи кому це потрібно? Ну, в давні часи, як я вже сказав, це найперше було питання релігійне. Тому що люди тоді були без виключення всі релігійні, в залежності, правда, від тої релігійної системи, це був політеїзм, язичництво, чи це вже був монотеїзм, але в будь-якому випадку релігія для давніх людей грала ключову роль. І тому, коли змінювалася релігія, коли відбувалися релігійні зміни, то відбувалося, ну, скажімо так, умовне оце переписування історії. Що давні боги, вони їх, як умовно кажучи, відміняли. Також вороги, які захоплювали ззовні, вони приходили, вони захоплювали країну і вже вони насаджували, ну це для нас не нове, це ми бачимо роблять і сьогодні наші загарбники. Ця московська недоімперія, вона займається тим же, вона змінює і бореться з нашою історією. Це, мабуть, зрозуміло кожному. І тут умовно можна поділити на зовнішній вплив, це ворог, який приходив, і внутрішній. Внутрішній – це вже більш пізні часи, це вже ідеологія, яка не лише релігія, це якісь ідеологічні речі, наприклад, не така давня історія, сторічна фактично, ну, трохи більше ста років, це більшовицький переворот в Російській імперії, коли співали «Отрекнемся від старого міра», і вони фактично знищували все, що було пов'язано от з тою старою системою, з тою старою імперією. Але ми з вами, з вами все прекрасно розуміємо, що більшовики, скільки вони не знищували, все одно залишились якісь, ну, багато того, що, ну, не вдалося приховати, і приховати це неможливо, тому що, як, як я ще раз сказав, жоден злочинець не може працювати, не залишаючи слідів. Це така, можна, умовно кажучи, ну, всесвітній закон, да, умовно кажучи, який, або вселенський закон, як, я, як бажаєте, так і називайте це. Тому завжди будуть сліди. Не можна історію, як хто хоче, і ще раз я наголошую, той знайде правду.
І тому, друзі, що хотілося б сказати з цього приводу. Завжди, коли ми чуємо це, що переписали історію, переписали Біблію, переписали релігію, зробили те, зробили інше, ми маємо згадувати оці всі історичні приклади. Яким чином це робилось, ким робилось і для чого? Це по-перше. По-друге, це теж важливе питання. А чи добре це, чи ні, що переписували цю, ну, умовно кажучи, переписували? Ну, ми з вами, з вами згадаємо, наприклад, хрещення Київської Русі. Ну, зараз багато людей, які стали прихильниками, ну, старої язичницької релігії. Хоча люди про це взагалі нічого не знають, про це не залишилось жодних писемних джерел. Це так, знаєте, колишні радянські люди подивились телевізор, колишні радянські люди почитали про кремлівські сайти, і вони стали великими жерцями, <laughs> великими знавцями у цій справі і так далі, займаючись примітивним таким марновірством, окультизмом і іншими такими досить деструктивними речами. Не ображайтесь на мене ці, хто, хто це робить, я це кажу, щоб ви просто були мудрими, розумними, тому що у більшості випадків це просто сучасний, як кажуть російською, це новоділ, да, який зараз іде з Кремля, і люди, вони ось там якісь ми там арійці, ми там древні там гіперборейці, будь-хто інший, і ось люди, вони починають. Але в той час, це ж наші предки, вони боролись з цим не просто так. Знищувалась та стара релігія, да, ми скажемо, як це, ну, це ж багато хто закидає Володимиру, що він такий ненависник, є таке, ну, як кажуть, така псевдонаукова точка зору, що він там зробив страшний геноцид, він там винищив чи п'ятсот тисяч, чи п'ять мільйонів. Ну, друзі, тоді навіть людей стільки не жило на теренах тодішньої Київської Русі, яку контролював Володимир і його держава. Ну, цих язичників, наче він там знищив, там старовіру і так далі. А чи хотіли б ви, щоб оці всі ритуали були сьогодні актуальні? Ну, там жертвопринесення дітей, наприклад, жертвопринесення людей, там інші речі. Ну, хотіли б ви цього чи ні? Ну, давайте задамо собі логічне питання. Ви всі отримуєте пенсію, всі отримуєте соціальні там якісь страхування, і все це здобутки християнської цивілізації. Тому, друзі, ну це та таке питання від або радянська система. Ну, чи добре зараз займатися декомунізацією? Ну, задайте себе питання, чи добре займатися декомунізацією? Чи добре розвіщувати культ там того ж, того ж Сталіна або Путіна сучасного? Ну, чи добре це робити? Задайте собі це питання. Ну, це ж теж, ну, наче переписування, наче там, ну, змі, зміна курсу. Добре це чи ні? Задайте собі це питання. Ну, знову ж таки, нацистська держава, яка називалась Третій Райх чи Третій Рейх, І коли почали денацифікацію, ну, справжню, не ту, яку зараз ці нелюди роблять в Україні, і от проводилась денацифікація. Ну, це добре було чи ні? Чи треба було залишити оцю деструктивну ідеологію? Тому, друзі, будемо розумними в цих питаннях, будемо мудрими, і тому завжди думайте і знайте одне. Я підтримую слова ще одного мого колеги, українського історика, який завжди каже, що незнання історії не позбавляє вас від відповідальності. Тому шануймося, бажаю всім миру і добра. А з вами був Хельгі, український історик. Побачимось, ставте ваші вподобайки, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на наш канал. Будьте здорові, бережіть себе. Все буде добре.